Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Андрюхою вдвох виїхали, друзі, на випас. Там, де от крайній раз ходили з Володією, знайшли по динарику, де в мене випала псевдопровінційна та бронза. І, друзі, перший сигнал в мене є. Плюс вісімдесят п'ять, плюс вісімдесят сім, щось там підпригує. І я вже, ну, розкопав. Я бачу, що там, там в стінці зараз будемо разом доставати, якась бронза, не знаю, що там, побачимо. По налаштуваннях, знаєш, дивіться, ток в мене стоїть сімдесят. Е, гру... Це фільтр нормал. Ну і е, порог два в мене стоїть. О, знаєш, дивіться. До знахідки переходимо. Так, візьму лопатку. Е, як це вам показати? Ось, бачите? Якась бронзяшка. Не знаю, що це. Зараз. Дивіться, там даже кераміка якась є. Оп. Ого. Ого. Це ремінне закінчення. Капець. Друзі, це ремінне закінчення. Дуже круте. Це ж не пінцет. Та ні, ні. Є заклепочка. Це ремінне закінчення. Круто. Перша знахідка. Шикарно. Продовжуємо. Глядачі, є сигнал. сімдесят, сімдесят два, сімдесят три, шістдесят дев'ять. Ну. Е, якщо вітер, друзі, перепрошую, мікрофон всипив, але вітер такий дує, що я не знаю. Так. Біля нього, звісно, ось желізо є. А тут наче кольорове.
Щось типу глибше. Але можливо і збоку, тому щось... А ні. Викопав, друзі, гляньте, яка глибина. Зі штика. Зі штика щось викопав. Плюс вісімдесят один. Ах, то журба, то журба. Шматок ложки або вилки алюмінієвої. Чи силумінової. От, блін, я думав, зараз буде щось капець яке круте. Ну, на жаль, на жаль, друзі. Але рухаємося. Черговий сигнальчик. Плюс п'ятдесят два, плюс шістдесят два, шістдесят дев'ять. І знову ж таки, десь, о, чорний. Ще один якийсь сигнальчик проскакує. Там чорний. Ну і тут цей наш. Спробуємо піном. Ага, друзі, воно трішки збоку. Плюс шістдесят шість. Плюс шістдесят шість. Е, чітко.
Ну, друзі, просто шматок бронзи. Просто шматок бронзи. Шкода. Ямку засипаємо, рухаємось. Друзі, в общем, стала журбинка, в мене розрядився телефон і просто виключився. Я е, мусив, о, до машини прийшли, Андрюха поставив на зарядку навушники, у мене заряджався телефон, вже зарядився. Значить, дивіться, за цей час дуже багато чого познаходив цікавого. Дуже шкода, що не знімав онлайні, блін. Дивіться, така штучка якась, це ви бачили. Далі ось така фібулка, прикольна, майже ціла, немає лише голочки. Друзі, випала ароматниця бронзова. Та фокусуй. Бронзова ароматничка така. Далі шматочок були. Шматочок, на жаль. Ну і е, радянська монета п'ятнадцять рамочник, п'ятдесят третій рік. Далі ось таких два кругляшка. Думав динарики, на жаль, не динарики. Бронзова заготовочка. Ну і, друзі, саме цікаво. Та-да-да-дам! Дивіться, друзі, випав динар з глибини капець. Антонін Пій срібний. І, друзі, випав, схоже, півгрош. На жаль, покоцаний теж срібний. Поки що так, друзі. Тому <clears throat> в онлайні вже копати не буду, а буду так, якщо якісь будуть цікаві знахідки, буду знімати, показувати, тому що знов вирубиться, замерзає, телефон виключається. Журбинка. Отак, круто. Є, глядачі, чергова знахідка. Випала спиночка фібули. Е, ось, ось тут була. Витягну її звідси. Ось так. Обов'язково, друзі, засипаємо свої ямки. Обов'язково. Головне правило скарбошукача – закопувати за собою ямки і не ходити по посівах. І будете от такими хлопцями та дівчатами. Гляньте, друзі. Ось так в траві. Дивіться, якесь бронзове кільце. О, кайф. Друзі, скронове колечко. Скронове. А можливо... А, ні! Друзі, це пряжка була. Це, друзі, пряжка. Ось дивіться, був желізний язичок. Залишилася частинка. Прикольно, бронзова пряжечка. Крутяк. Супер. Рухаємось. Друзі, дивіться, яка глибина. Е, і гляньте. Бачу, що це фібула. Бачу, що це фібула. Бачу пружинку.
О, іголка є, друзі. Але, ай, зігнута, на жаль. Зігнута, шток залізний. Бачите, воно лопнуло. Ну, крута, друзі. Крута фібула. Прикольно. Суцільний голкоприймач. Клас. Спробуємо дома легенько підрівняти. Круто. Шикарно. Друзі, чергова знахідка, дивіться. Бронзова або булавочка, або якась проколка, писала, навіть не знаю. Бачите, низ чисто бронза, а ось зверху, дивіться, воно блистить, воно як наче чомусь покрите. Можливо, це якась голка, це воно дирочка чи що? Може, дійсно голка? Да, друзі, скоріш за все це якась така здоровена голка чи що? Прикол. Крутяк. Бронза, супер, рухаємось. Глядачі, підійшов Андрюха, дивіться, якого крутого динарика взяв. Ну то просто журба, то просто журба. Що з ним хто робив? Нащо?
Порвало жизнь.
Нащо ви таке чудили, хлопці? Ух. Ні, є, думав, загубив. Ну, але шматочок срібла, йолки-палки. Але журбинка, йо-моє. І ще щось таке було, певно, якесь крутеньке, тому що він дуже грубий і важкий такий капець. Не знаю. Блін, шкода. Рухаємось. Друзі, у мене випала ось така пластинка срібла, зігнута втроє. сто відсотків срібла. Ну, така пластиночка. Прикольно. Друзі, е, підійшли до машини, мусимо вже їхати. Знаєш, по знахідках е, в Андрюхи випав якийсь, е, не знаю, царьок, можливо, можливо, що, якась мідна монета, е, шматок фібули, оплавок бронзи, така якась бронзова штука, щось незрозуміле ось таке. Схоже до срібла, не срібло, якесь біле. Е, такий шмат бронзи, ну і цей, друзі, крутий динарик. Бляха, як шкода, то капець. Один і той, блін, загедзений. Е, у мене, друзі, отакий результат. Е, коротше, самого прикольного, ціла фібула, ароматниця, е, динарик, е, цей полугрошик, шматочок срібла. Якась така ще річ випала, не показував вам. Ось ця ще фібулка, пряга, е, ремінне закінчення круте, бронзова така заготовка. Ну, от, голка, булавка, не знаю, що воно таке. Така ще спиночка фібули.
Два кругляшка якихось. Могли бути динарики. Ой, могли бути динарики, але, на жаль, не динарики. Гудзик, а, до речі, схоже, залізна ароматниця. І ось така кількість різної бронзи шматків. Отак. Ну, в принципі, файно. Дякую, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити новинок. Знімаємо, стараємось для вас. Все буде Україна, тримайтесь, переможемо. Друзі, усім великий привіт, вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Володією вибрались в ось такий крутий ліс. Друзі, сьогодні ми в розвідці, ми тут ще не були ні разу, не копали ні разу. Друзі, дивіться, тут дерева просто круті, старі дерева. Ліс старий, тому я думаю, що має щось бути. І у Володі є, друзі, перша знахідка. Ось така старенька а, якась шпора або набойка на каблучок. Друзі, перша знахідка. На цьому не зупиняємось, рухаємося. Я ходжу з квазаром на вісімнадцять кілогерц, Володя з тьоркою п'ятсот п'ятою на сім і п'ять. Поїхали. Так, друзі, є у мене вже знахідка. Ось така набойка на чобіток, на каблучок. Можливо, якась імперія, можливо, середньовіччя, не знаю. Прикольно. Продовжуємо. Глядачі, у Володі випав троячок, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, лісовий стан. Файний такий. Перша монетка є, рухаємось. Так, друзі, значить, походили з Володією ми по тому лісі, обійшли його весь повністю, на жаль, нічого такого не знайшли. Вирішили переїхати на е, той степ, де був Рим, попадався. І знаєш, дивіться, що вже мені вдалося знайти. Я щось навіть не знімав, тому що, ну, просто шматки, шматки всякі. Ось е, буквально десять хвилин е, тому випав пінцетик. Пінцетик такий. Випала ось така цікава фібулка. На жаль, шматка немає. Ось е, пряжечка. Ну і різні шматки бронзи. Чому почав знімати, друзі? Дивіться, яка яма. Подивіться, що в мене є. Подивіться, друзі, що в мене є. А це, а це, друзі, мої динарик. Це, друзі, мої динаричок. Антонін Пій. Срібний динарик, буде дуже гарний стан. Клас. Фух, оце, ви подивіться, друзі, яка глибина. Ну, квазар дає, звісно. Да, супер.
Кайф. Коп вдався. Вау, рухаємося. Можливо, десь Бог ще випаде. Е, так, глядачі, дивіться, знаєш, з якої ямери, з якої глибини аж отут в дні він був. Володя п'ятсот п'ятою, а, рівно на штик. п'ятсот п'ятою тьоркою, дивіться, що вальнув. Бабах. Друзі, сестерці. Дивіться, який обалденний сохран просто. Філіп чи що? Просто капець. Який крутий стан. Ого. Шикарно. Просто шикарно. Круть. Ух, монета, блін. Жирок. Володю вітаємо. Продовжуємо пошуки. Вже, друзі, темна ніч. А саме поперло. Ну, як завжди. Е, як там говорили? При місячному сяйві даються знахідки. Ну так. Шикарно. У мене пару бронзяшок поки що ще випало. І більш нічого такого. Вау. Круть. За це, друзі, обов'язково лайк, підписочка, натискаємо на дзвіночки. І щоб не пропустити новиночок. Супер. Знахідки просто вражають. Майже дві тисячі років монеті, а вона, а вона просто вау. Так, глядачі, дивіться, випала в мене щойно така малесенька срібна пластиночка. М. Вже, друзі, потрібно скоро їхати. Буквально ще хвилин двадцять. Та що ж вона не фокусує? М. Така невеличка, але срібло. Рухаємо.